Щодня до ЦНАПів Кам'янського звертаються до тисячі мешканців громади, а від початку року в них вже надано понад сто тисяч послуг. За цими цифрами щоденна робота адміністраторів, які професійно, швидко та якісно допомагають людям у вирішенні важливих життєвих питань. шостого вересня в Україні відзначається День адміністратора центрів надання адміністративних послуг.
У нашої спільноти ЦНАПівської сьогодні свято. ЦНАП виконує велику роботу у місті і для міста, і для людей. На сьогоднішній день у нас шістсот п'ятдесят п'ять послуг, які ми приймаємо у ЦНАПі, а з них триста шістдесят п'ять ті, які надаються для захисниць і захисників. І держава приймає рішення, які надають нам змогу працювати всі більш, охвачувати населення нашого міста і тих людей, які приїжджають до нашого міста. Ми працюємо з різними категоріями. Наш мобільний ЦНАП – це наш проєкт був, це мобільний ЦНАП, це кейс. І на сьогодні ми маємо також автобус, на якому ми також можемо оказувати послуги для населення, і послуги становляться все ближче до населення.
З нагоди свята колектив ЦНАП вітали очільник міста Андрій Білоусов, голова Кам'янської районної військової адміністрації Олег Гапіч та голова Кам'янської районної ради Максим Шехута, очільник Дніпропетровської обласної організації «Бджола» Олександр Лукашов.
День адміністратора ЦНАП – це свято, професійне свято, яке визнано нашим президентом у двадцять другому році, чим підтвердило важливу роль адміністратора в системі державного управління та надання публічних послуг. Ваша робота, ваша, ваш професіоналізм, ваша відданість до роботи є отим бар'єром між владою і громадянами, і довірою громадян до нас. Сьогодні в Кам'янському районі працює дванадцять ЦНАПів, дві філії і сорок шість віддалених місць адміністраторів. Ви сьогодні робите свою роботу віддано, чесно, і люди вам вірять і йдуть.
Кожен з вас професіонал своєї справи. Наш ЦНАП на сьогодні є одним із найкращих в Україні, і це заслуга кожного з вас, заслуга вашого злагодженого колективу, вашого керівника Марини Гаріївни Гурської. Бажаю вам успіху, бажаю вам здоров'я, щастя, благополуччя, всього самого найкращого. Дякую за вашу роботу.
Ви обличчя нашого міста, до вас приходять десятки тисяч людей, міська влада, політична партія «Бджола» завжди підтримує тих, хто працює як бджілки. Завдяки вам доступні послуги, які наша держава надає людям. Тому вам потрібно не лише великі знання для того, щоб кваліфіковано їх надавати, але і велике серце та витримка, тому що це праця з людьми.
У ЦНАПі наголошують, усі нові ідеї і ініціативи колективу знаходять підтримку у міській владі. Саме спільна робота дає гарні результати. ЦНАПи Кам'янського – приклад для інших міст і безперечний предмет гордості для Кам'янського.
Вдячні нашому керівництву Андрію Леонідовичу Білоусову за підтримку у всіх питаннях, які ми піднімаємо. Всі питання, які ми запроваджуємо, він підтримує, і це дає нам змогу скоріше, більш потужно займатися всіми цими моментами.
Наша місія – допомагати людям. Ми намагаємося створити комфортні умови і е, дружню атмосферу, щоб людина до нас поверталася знов і знов і приємно себе при цьому відчувала. Пишаємося своїми ЦНАПами. Про нас говорять не тільки в межах області, а й по всій країні. Ми один з найкращих ЦНАПів. Це наша дуже плідна робота. Ми цим пишаємося, ми це любимо і ми це робимо.